Три. Чотири. Останній. Добре. Це у нас був Кусковський, да? Круковський? Ага, поняв. Так, будь ласка, Нечипоренко, Чемерський. Будь ласка, хлопчики, єдине прохання. Оце ви стоїте в воротах. Оце ви стоїте в межах воріт. Будь ласка, стійте тут, між воротами, стійте тут. Але тут не потрібно. Дивіться, підійдіть сюди. Ворота, підійдіть сюди, бо там ви вже заважаєте он тому тесту. От тут станьте, дивіться, от тут станьте. От тут станьте, буде простіше. Готовий? Оп! Раз, добре. Добре, дуже добре робиш. Швидкість включай. Три. Добре, чотири, браво. Останній. Прекрасно, молодець, хороший час. Так, будь ласка, Гороб... Чемерський, Горобчук після нього. Готовий? Оп! Ні, зараз ти рухаєшся туди, зробиш там, а потім прийдеш сюди з м'ячем вже. Добре. Три. Чотири, останній. Добре, прекрасно. Горобчук, Заськін. Готовий? Оп! Стоп, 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 стоп. Моя вина. Будь ласка, на старт. Не спрацювала просто. Готовий? Оп! Добре, два. Три, браво. Чотири, молодець. Добре, прекрасно, молодець, хороший час. Заськін, Люклян. Готовий? Оп! Швидкість, швидкість. Скануй раніше. Добре, два. Три, добре. Чотири, останній, останній. Швидкість, швидкість. Ну, багато часу втрачаєш, коли придивляєшся. Будь ласка, Люклян, Гупяк. Відійдіть з воріт, будь ласка. Готовий? Оп! Раз. Два. Добре. Три. Чотири. Добре, молодчинка. Умнічка, умнічка. Так, будь ласка, Гупяк, Остапчук. Готовий? Оп!
Три. Чотири. Добре, добре, нормально, хорошо. Будь ласка, Остапчук, Шапран. Остапчук. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Браво! Молодці, зараз хорошо. Шапран, Таран. Шапран. Шапран спочатку, Таран після нього. А є Шапран, ні? Шапран, друже, давай сюди. Як же ти міг там от, о, опинитися, коли ти у нашому списку? Готовий? Готовий? Оп! Швидкість. Раз. Добре, молодець. Два, браво. Добре, три. Чотири, молодчина. Фініш останній. Браво, прекрасно.
Вибачте, там Остапчук захуняв. Матвій, ти пропустив свій забіг перед Шапраном.
А хто біг перед Шапруном?
Ще Шапран два рази тільки що пробіг просто за Остапчука.
Шапраном? Шапран, ти біг тільки що? Два рази? А Остапчук що? То як я не називав тебе? Ну як я тебе не називав?